Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тернарний оператор. Цей оператор — альтернатива if-else. Буквально, тернарний оператор виконує аналогічні дії, що й if-else. Ось, наприклад, ось приклад того, як записується тернарний оператор. Вираз номер 1, вираз номер 1, потім ставиться символ знак питання, виконується вираз 2, номер 2, ставиться двокрапка і вираз номер 3. І після цього всього ставиться крапка з комою як закінчення рядка. Тобто тут у нас не буде умови з розгалуженням, як в if-else ми дужки ставимо. Вираз номер 1 позначає будь-який вираз обчислення, якого дає логічне значення типу boolean. Тобто ми створимо змінну, нехай тип буде int, нехай буде змінна a, і вона буде дорівнювати 10. І нам потрібна перевірка, бо вона повертає лише булеві значення, і потім нам треба створити змінну. Нехай це буде змінна b, int b. Ставимо дорівнює, і ми записуємо умову. А більше 5. Потім ставимо знак питання. Це як у нас була запитання, чи А більше 5, і потім буде виконуватися вираз номер 2 і вираз номер 3. Вираз номер 2 буде виконуватися в тому випадку, якщо ми отримаємо значення true, тобто коли А буде більше 5. Нехай ми віднімемо від А одне одиничку, мінус мінус А. Ставимо двокрапку. А коли ми отримаємо значення false, ми додамо до А одиничку. І як я казав, ставимо в кінці тернарного оператора крапку з комою. Зараз ми виведемо значення b в консоль. Println b. Можливо, у вас буде питання на кшталт цих дужків. Взагалі їх не потрібно ставити, оце так більш для краси вигляду та зручності в читанні, а так сенсу ставити їх взагалі немає. Тобто можна записати так, от А більше 5 без фігурних, без круглих дужків, вибачте. Ось ми, як бачимо, отримали 9. Бо А у нас дорівнює 10 і 10 більше за 5. І в цьому випадку виконується перший вираз, ну, тобто вираз номер 2, але перший вираз в виконанні якогось коду. Якщо у нас буде нехай 4, ми отримаємо в цьому випадку 5, бо 4 менше за 5, а не більше. І отримаємо 5. Взагалі, ми можемо записати тернарний оператор, тобто вигляд тернарного оператору в такому вигляді if-else блока А більше 5. Ми ставимо мінус-мінус А. І в else блок ми ставимо плюс-плюс А. Отже, як ми бачимо, у нас А дорівнює 4. 4 менше за 5, у нас виконалося вираз номер 3, тобто другий код. І додалася одиничка, як ми бачимо, 5. Як бачимо, тут ми створюємо нову змінну типу int. І змінна нам має назву b. Тернарний оператор працює тільки з присвоєнням нової або існуючої змінної. Тобто записати тернарний оператор таким виглядом ми не можемо. Це працює для збереження назви, ну, тобто даних змінної для подальшого опрацювання даних. Також тернарний оператор може лише працювати з однаковими типами даними. Тобто, якщо я створю змінну типу double, я не зможу з нею працювати, бо це не один і той самий тип. Але так як на першому уроці я обговорював, що компілятор перетворює всі дані на int, то в деяких випадках може і працювати з різними типи даними.
Так. Можливо, ще у вас буде питання в тому, що яка різниця виконання між тернарним оператором та if-else блоком. Взагалі немає такої різниці між тернарними і if-else блоками. Тому що, по-перше, швидкість виконання у них однакова, і читабельність також у них однакова. Але на відміну від if-else блоку, ми можемо туди запихнути ще умову else if, тобто другу перевірку. А в тернарному операторі у нас лише блок if та else. На цьому все. До зустрічі, гарного дня!